Друзі, вітаю! Зараз дуже багато інформації про Бахмут, як і раніше, але зараз активізувалися заявами. Пригожин, лідер терористичної організації вагнерівців, зробив заяву про те, що вони взяли Бахмут. Ну, правда, це не перша заява, я хочу нагадати, і раніше він навіть там постановочно прапор встановлював десь і так далі, але це рівним чином нічого не означало. Зараз, звичайно, ситуація відмінна, і ми прекрасно розуміємо всі, що більшу частину, майже всю Бахмуту зараз вона окупована російськими військами, вони контролюють, там ідуть бої, і наші сили чинять опір фактично за західну частину, за невелику площу міста, де ще зберігається опір наших військ, і ми їм бажаємо успіхів. Але що ключове, що треба розуміти? Тим, хто одразу зараз побіжить і буде розповідати про те, що хтось Бахмут здає, чи в Бахмуті щось не вийшло, чи а який же результат цих тривалих битв і так далі. Я скажу наступне. Результат помітний. По-перше, втрати ворога доволі таки значні. По-друге, нам вдалося ворога втягувати в пастку, тому що зараз ворожі сили перекидають більше підкріплення, ніж ми. Це треба розуміти, тому що ми резерви бережемо. Наступний момент – це те, що ключове при цьому, що не просто втрачаємо плацдарм і здаємо, а закріплюємося на плацдармі довкола Бахмуту, з північних і з південних околиць. І це роблять наші війська. А що це означає? А це означає, що фактично Бахмут може опинитися в пастці з російськими військами, який буде просто прострілюватися. Ось що треба розуміти на сьогоднішній день. І тому зверніть увагу, що пригожинці заявили про те, що вони до 25 травня виходять. І зрештою було б добре, щоб вони вийшли, тому що треба визнати, що деякі їхні зеки і інші, вони воюють відчайдушніше і більш агресивніше, і більш потужніше, ніж російські регулярні війська. І приклад деяких підрозділів 72-ї бригади це показав деяких, бо в деяких підрозділах 72-ї воюють так само зеки, там, в принципі, просто їх прикривають шторм Зе, там, ротами і так далі. Тобто помітно, що вони воюють краще, і їхній відхід, він навіть буде на користь, їхній вихід з Бахмуту. Чому? Ну, тому що це дасть можливість вийти. А оскільки Пригожин не буде займатися безпосередньо бойовими діями, він буде займатися політичною боротьбою. Він буде робити політичні заяви, він далі буде атакувати Шойгу, Герасимова. Те, що він поки що дякує Путіну, це поки що. І далі це посилюватиме міжособиці між ними. Тобто він не буде зайнятий настільки війною, а буде зайнятий саме політичною боротьбою. Це важливо. І важливо наступне. Як тільки ми розвинемо успіх з флангів, а ми його розвиваємо і продовжуємо, Бахмут зможе прострілюватися і будуть навіть ризики того, що російське угруповання, для них ризики, опиниться в оточенні. І для нас це, звичайно, дуже добре. Тому Ситуація з Бахмутом далеко не така погана. Російський наступальний темп збитий, як би там не було. Сили вони перекинули, вони виглядають виснаженими. Боронитися на інших напрямках їх теж буде важко. І, в принципі, скажімо так, надія на розвиток контрнаступальних дій для нас на інших напрямках є. Тому що ворог перекидає сили на Бахмут, а ми, відповідно, можемо розвивати наступальні дії по флангах, і можемо розвивати біля Бахмуту і по іншим напрямкам. Тому все добре, ситуація, вона під контролем. Дякую кожному захиснику і захисниці, які на Бахмутському напрямку продовжують виборювати в важких запеклих боях для нас таку необхідну і важливу перемогу, тому що їх вклад загалом в оборону України, він без перебільшення значний.